Так, є в наявності у нас ще акумуляторна безщіткова е, пила від бренду zomax з зрізальною шиною сорок сантиметрів. Шини і цепі у нас Орегон йдуть з квадратним зубом по е, твердим породам дерев. Акумулятор тут п'ятдесят вісім вольт, чотири ампер години. Вмикаємо, показує, що ось тут, що тут заряд. Можна зарядити повністю перед початком роботи. Є у нас також тормоз цепі. Він так пищить. Коли ви захочете вмикнути, ви не ввімкнете, тому що він пищить, аж роздражає. Ви знімаєте з тормоза цепі і починаєте працювати. Тут ще є віконечко прозоре, де є маслобак. Ви заливаєте двісті мілілітрів мастила і працюєте. Отработку лить не треба, тому що воно накриє ваш маслонасос. Є зубчастий упор, повноцінна пила, яка е, сороковкою шини ви легко обріжете дерево, колоду в розмірі вісімдесят сантиметрів. Е, заряджається акумулятор за годину, хватає на сорок п'ять п'ятдесят хвилин, якщо різати дерево вісімдесят сантиметрів. Зараз увімкнемо, послухаємо, як вона працює. Також ці акумулятори підходять на zomax акумуляторний тример, який ви вже бачили. Так само сюди, так само і в газонокосарку. Друзі, а також по ціні до кінця місяця ця акумуляторна пила буде коштувати лише одинадцять п'ятсот. Встигніть придбати.